Постійно отримуємо 1980 тривала з 30 жовтня по... Чого я посміхаюсь? Останні новини як сніг на голову, і ми його вже бачили у місті Калгарі. Новий імміграційний план Канади. Хто залишить Канаду? Квебек скорочує імміграцію. Медичні працівники Альберти підтримали страйк. І що не так із бюджетом Марка Карні? Про все це щопонеділка у програмі «Твої новини Канада» на ютуб-каналі Anhelina Taran. Я не знаю, що тут сказати. Друзі, хочеться якось з вами позитивно привітатися, але я коли готувала ці новини, я, якщо чесно, шокована. От що робити далі, сьогодні будемо розбиратися з вами. Мене звати Anhelina Taran. Підписуйтеся на ютуб канал, даруйте серденько, і я дарую вам позитив. Поїхали розбиратися. Новий міграційний план Канади. Хто ж буде залишати країну? Поговоримо про те, що уряд Марка Карні оголосив новий міграційний план на 26-28 роки. Країна буде приймати 380 тисяч нових постійних резидентів на рік, але тепер з іншим пріоритетом. Яка ж причина? Уряд визнав, що імміграційна система перенавантажена і занадто багато тимчасових студентів і працівників створюють тиск на житло, медицину, а також освіту. І тому Канада вирішує меншу кількість мати людей, але більшу якість. І взагалі, що зараз будемо ми бачити з вами і що вже відчувається. Більше економічних іммігрантів, їх частка зростає до 64%. Менше буде тимчасових дозволів для студентів, і взагалі студентів буде удвічі менше. А також скорочується кількість тимчасових працівників, тобто це вже десь мінус 40%. І до 27-го року тимчасові мешканці мають скласти не більше 5% населення. І хто буде вигравати у цій гонці? Кваліфіковані фахівці, інженери, медики, IT-спеціалісти, а також будівельники. Ну і, звісно, вони приділяють увагу франкомовним заявникам і для них відкривають більше квот. Ну а щодо людей, які мають work permit, то є інформація, що до 33 тисяч осіб можуть отримати пришвидшений шлях до отримання піару. Студентам та тимчасовим працівникам буде отримати дозвіл набагато складніше. Ну і сімейна міграція та біженство тепер точно не в пріоритеті. І ті, хто лише планує приїхати до Канади, тепер буде чекати набагато довше і взагалі вони будуть проходити суворіший відбір. І Канада робить ставку на економічну користь від імміграції, хоче приймати менше людей, але тих, хто дійсно потрібен країні. І це може означати стабільнішу економіку, але й менше шансів для гуманітарних програм. А як же бути українцям і як нам рухатися далі до імміграції у Канади? Тому що після оголошення з цього імміграційного плану уряд дійсно звернув свою увагу на гуманітарні потоки, а також на тимчасові потоки. І це означає, що спецпрограми для українців стають дедалі обмеженішими. А головний акцент тепер на економічній імміграції. Ну, по-перше, я вже не раз бачила, як наші українці починають обирати інші провінції, і це, мабуть, правильне рішення. Навіть ми говорили про це у минулому випуску з імміграційним консультантом. І вона говорить, якщо ви подивитеся, які зараз є можливості в інших провінціях, які вони надають можливості імміграції, по яким програмам, і ви відчуваєте, що ви краще підходите саме під ту провінцію, То дійсно, можливо, слід зважити все і прийняти це рішення. З іншої сторони, є ті, хто продовжують work permit і намагаються дочекатися того моменту, що станеться із петицією, на яку ми зараз з вами збираємо підписи. І саме тому я б хотіла про неї нагадати, тому що саме станом на зараз зібрано 42 тисячі підписів, а я нагадаю, що нам потрібно зібрати хоча б 50 тисяч підписів, і таким чином цю заяву можуть передати до парламенту, і вже там вони зможуть реально розглядати, а що робити з українцями, і, можливо, вони знайдуть шляхи вирішення цього питання. Але це питання не швидке, воно не вирішується за місяць, не вирішується за 2 місяці. Інколи це може зайняти навіть рік. Але я пропоную нам не сидіти, не чекати, а переходити в описі під цим відео, підписувати петицію, просити ваших друзів, ваших рідних, тому що підписати петицію можуть як і тимчасові резиденти, так і ті, хто вже мають громадянство в Канаді. Друзі, тобто об'єднуємося довкола цього питання, а не чекаємо і комплейнимо на те, що ой, у когось там щось виходить, а у нас ні. Усе у наших руках. Поїхали. Якщо ви серйозно налаштовані на імміграцію до Канади і розумієте, що вам потрібна французька мова, то я запрошую вас до школи SELS. Французька та англійська мова, саме там її вивчають наші українці, не тільки українці. Вона базується у місті Калгарі і відкрита моєю гарною та доброю знайомою Алісою. Тож, друзі, якщо вам буде корисно, то детальніше про це ви можете почитати та подивитися у моєму телеграм-каналі. А також залишайте свої міграційні питання під цим відео, тому що ми вже маємо декілька запитань із минулого відео, будемо чекати на нові, і потім зможемо поспілкуватися із Рупіндер, із Monocle Migration Service. Саме вони допомагають мені з моєю імміграцією, і саме дякуючи їм, я зрозуміла, що, знаєте, інколи ти можеш не підходити під якусь програму, а якась програма може підходити під тебе. Тож, друзі, будемо чекати на ваші запитання і зовсім скоро розглянемо їх усі детальніше. Новий страйк в Канаді. Медичні працівники Альберти масово підтримали страйк профспілки Alberta Union of Provincial Employees, що представляє понад 16 тисяч медичних працівників, і повідомили, що 98% підтримки цього страйку сталося саме серед ліцензованих медсестер, помічників із догляду та персоналу служб медсестринського догляду Alberta Health Services. Президентка профспілки Сандра Азукар заявила, що наші члени втомилися від знецінення своєї праці, які вони виконують щодня на благо мешканців Альберти. Голосування тривало з 30 жовтня по 3 листопада, і результати ще має підтвердити Alberta Labor Relations Board. Якщо страйк санкціонують, він може початися вже 20 листопада 2025 року. І основні вимоги профспілки такі: підвищення заробітної плати, яка не відповідає темпам інфляції, також це покращення балансу між роботою та особистим життям, розширення пільг і компенсацій, зокрема транспортних витрат. Ну і, звісно, це зменшення навантаження через хронічну нестачу персоналу. І давайте взагалі розглянемо хронологію, як у нас відбувалися ось ці запити, да, щоб розглянули їх питання, щоб все ж таки їх підтримали, щоб їх почули. Перші переговори відбулися з урядом у березні 24-го року, потім у квітні 25-го року переговори зірвалися. Ну і у червні 25-го року знову була спроба відновити цей діалог, і ось осінь 25-го року.
Голосування знову за страйк. З 6 по 9 листопада 2025 року відбувся новий раунд переговорів. І що це взагалі означає для нас з вами, для мешканців Альберти? Можливі будуть затримки медичних послуг, також можуть бути скасування процедури, загострення політичних дебатів про фінансування медицини. Ну і, звісно, потенційний найбільший страйк у сфері охорони здоров'я за останні 4 роки. І взагалі, ви помітили, що за останній рік в Канаді це вже, мабуть, четвертий чи п'ятий страйк, і чому в Канаді взагалі їх так стало багато? По-перше, хвиля протестів охопила транспорт, сферу догляду і державний сектор. І причини системні: інфляція та високі ціни на життя. Зарплати в держсекторі не встигають за зростанням витрат, і, звісно, це брак професійних кадрів. Після пандемії багато працівників пішли з медицини, що підвищило навантаження на тих, хто залишився. Виснаження та емоційне вигорання. Також мені подобається, що в Канаді вони привертають увагу і звертають увагу на психологічний стан людей. І особливо серед працівників догляду, які працюють у складних умовах. Тиск на уряд провінції, люди очікують кращого фінансування системи, але бюджет залишається обмеженим. Якщо угоди не буде досягнуто, Альберта може опинитися перед наймасштабнішим страйком у медицині вже цього місяця. А я буду далі слідкувати за цими новинами і обов'язково поділюся з вами у наступному випуску новин, тож не забудьте підписатися і дзенькнути у дзвіночок, щоб не пропустити цю інформацію. Коли ми записуємо новини, то за нашим вікном у Калгарі йде сніг, а ви напишіть, чи ви вже бачили перший сніг у ваших містах, і трішечки вам про погоду. Снігопади очікуються 10 та 11 листопада у різних регіонах Канади. І також, якщо ви плануєте пересування чи поїздки, враховуйте, що дороги можуть бути засніженими або слизькими, і будьте обережнішими на дорогах. Але якщо так сталося і ви потрапили у ДТП і хочете отримати 100% відшкодування, я запрошую вас до перегляду інтерв'ю на моєму YouTube-каналі, де ми говорили також про нові закони та зміни на 26 та 27 рік для усіх водіїв. І говоримо про ці страхові компанії, які вам потрібно оминати 10-ю дорогою. Більше деталей у цьому відео. Якщо сталося ДТП, які кроки, що потрібно робити українцю у Канаді, щоб отримати відшкодування за цю неприємну ситуацію на дорозі?
Перше, обмінятися інформацією з іншим учасником ДТП, тобто водійські права, реєстрація машини, страховий поліс, зробити фотографії.
Угу.
Якщо є свідки, то запитати у них контактну інформацію.
Угу.
Якщо це аварія суттєва, чи якщо є травми, то викликати поліцію, щоб вони зафіксували це. Потім звернутися до страхової компанії, а потім звернутися до лікаря, зафіксувати травми і обов'язково звернутися до юриста, який зможе вам пояснити подальші дії.
Що не так з бюджетом Марка Карні? Том Малкер розкритикував бюджет Канади. Він називає його «поганий бюджет може знищити дерево». Колишній лідер нової демократичної партії Канади Том Малкер розкритикував новий бюджет уряду Марка Карні, назвавши його протилежністю бюджету поколінь. Він стверджує, що документ створює подвійний борг – фінансовий і екологічний, який потім доведеться сплачувати майбутнім поколінням канадців. Що містить взагалі цей бюджет Марка Карні 2025 року? Дефіцит зростає до 78,3 мільярдів долара, і це найбільший показник за останні роки.
Уряд робить ставку на інвестиції в енергетику, інфраструктуру, а також нові зелені технології, але в той час скорочує програми прямих кліматичних дій. Також зупинено програму висадки 2 мільярдів дерев і послаблено викидні обмеження для нафтогазових компаній, якщо вони застосовують технології уловлювання СО2. І називають це так десятки років обману. Найкраща технологія для вловлювання вуглецю – це дерево, але замість висадки їх уряд дозволяє знищувати ліси, заявив Малкер. За його словами, ліберали 10 років водили громадян в оману щодо боротьби із зміною клімату, а цей бюджет став справжнім доказом цієї брехні. Уряд продовжує риторику зеленого переходу, але скорочує фінансування реальних природоохоронних програм. Втрачені ліси. Під час пожеж 23-го року Канада втратила 8,6 мільярдів дерев. Це у 4 рази більше, ніж уряд взагалі планував висадити. І експерти прогнозують, що у 25-му році втрати будуть зростати. Політичний контекст взагалі цієї новини. Програму висадки дерев, яку хвалили екологи, урізали через бюджетний дефіцит. Скасовано споживчий вуглецевий податок, залишивши лише промисловий. І Малкер назвав це політичною боязкістю. Уряд боїться непопулярних рішень, а Канада взагалі повертається. Малкер нагадав, що ще у 2015 році Трюдо заявив на Паризькому саміті, що Канада повертається. Проте за 10 років країна так і не виконала своїх кліматичних зобов'язань. Малкер закликав уряд Канади врахувати позицію зелених та внести зміни до бюджету. І як він заявив, тільки Бог може створити дерево, але поганий бюджет може його знищити. Тож бюджет Карні 2025 року став справжнім випробуванням для уряду. Чи зможе він одночасно втримати економіку на плаву і не втратити довіру тих, хто вимагає реальних дій для захисту природи, ми з вами дізнаємося зовсім скоро. А щоб не пропустити, залишайтеся разом з нами. І в той самий час у Квебеку цікавіше. Квебек зменшує імміграцію до 45 тисяч осіб на рік. Уряд Квебеку оголосив про помірне скорочення імміграції. З 2026 року по 2029 рік провінція буде приймати 45 тисяч нових постійних мешканців. І це буде складати так щороку, замість 61 тисячі, як це було у 2025 році. Що ж взагалі змінюється? Міністр імміграції Жан-Франсуа Роберж розглянув три сценарії: 25 тисяч, 35 тисяч і 45 тисяч осіб, і зупинився на найвищому з них, щоб, як то кажуть, зберегти баланс між інтеграцією та економічними потребами. Також програма досвіду Квебеку, через яку багато іноземців отримали статус без обмежень, припиняє свою роботу вже 19 листопада 2025 року. І усі заявки, подані до цього часу, ще будуть розглядати, а от нові, мабуть, ні. І нові орієнтири. З 26 по 29 роки вони планують від 43 тисяч до 47 тисяч іммігрантів на рік. Також, щоб було 65% нових мешканців, і вони мають бути тими, хто вже живе у Квебеку, наприклад, студенти або тимчасові працівники. І до 29-го року вони хочуть, щоб 77% іммігрантів володіли французькою мовою на розмовному рівні. У провінції вже перебуває понад 562 тисячі тимчасових іммігрантів. Ну і що ж нам залишається?
Єдина основна програма відбору – це Skilled Worker Selection Program. Колективне біженство із-за кордону заморожено до 29-го року, щоб зосередитися на інтеграції тих, хто вже прибув до Квебеку. І Квебек прагне уповільнити темпи імміграції, але водночас забезпечити вищу і якісну інтеграцію, особливо через володіння французькою мовою та економічну участь іммігрантів. І уряд підкреслює, що мета – захистити франкомовний характер провінції. Тож, можливо, це саме час вивчати французьку мову? І одні страйки, одні страйки. Монреаль ризикує залишитися без транспорту. Водії та оператори метро знову страйкують. І понад 4500 водіїв автобусів і операторів метро оголосили про те, що буде дводенний страйк 15 і 16 листопада, який може паралізувати громадський транспорт у Монреалі. Профспілка CUPE Local 1983 уже проводила страйк 1 листопада, коли робота метро й автобусів була повністю зупинена. Але цього разу жодної угоди про мінімальні послуги не було укладено. Тому Квебецький трудовий трибунал має вирішити, які маршрути будуть залишатися активними. Ну і взагалі, що кажуть люди, бідні люди. Пацієнти переносять свої медичні прийоми, бо не можуть дістатися до лікарень. Місцеві мешканці скаржаться, що навіть похід за продуктами став для них справжньою проблемою. Ну і працівники сцени, вчителі, а також студенти змушені виходити з дому на 2 години раніше. Яка ж позиція сторін? Профспілка вимагає підвищення зарплати і кращих умов праці, звинувачуючи міську владу у недофінансуванні STM. І міністр праці Жан Буле просуває законопроект Біл 89, який дозволяє уряду втручатися у страйки критично важливих служб. Ну і також STM каже, що вже провели 64 раунди переговорів і наразі працюють з медіатором. І наступна зустріч із технічним персоналом STM, який страйкує з 31 жовтня до 28 листопада, запланована на четвер. Якщо сторони не домовляться, Монреаль може залишитися без метро та автобусів на кілька днів поспіль. І це вже дійсно критично. І це вже третій масштабний страйк у сфері громадських послуг у Квебеку за останній місяць після страйків учителів і працівників і лікарень, що відбувається зараз в Альберті. Всі, хто каже, що в Канаді легко жити, подивіться ці новини і зрозумійте, що тут так само весело. Але я сподіваюся, що у 26-му році з новим роком прийдуть нові полегшені відчуття. Сподіваємося і чекаємо. Дякуємо вам за ваші запитання під відео. Ми намагаємося їх постійно комплексно розглядати. Якщо ви зараз не побачили на них відповідь, повірте мені, ми готуємо для вас інформаційну бомбу, щоб це було тематично і правильно покрито від А до Я. Ну і взагалі запрошуємо вас також ділитися вашими подіями, або якщо ви хочете розказати про ваш бізнес і стати нашими партнерами, пишіть нам на пошту, ми чекаємо на вас там. Ну і звісно, запрошуємо вас до телеграм-каналу, там ми говоримо про концерти, про новини, про події, про все те, що вам потрібно знати, якщо ви живете у Канаді.
І найголовніша подія, яка зараз об'єднує усіх українців у Канаді, це концерт гурту Boombox. Друзі, люди, ми тільки тоді, коли слухаємо їх пісні. Тур розпочався у місті Калгарі. Ось як це було атмосферно, класно, неймовірно. Дякуємо Resilience Entertainment за те, що привозять до нас українських артистів. І, до речі, в моєму інстаграмі ви можете знайти відео про те, яка взагалі там була атмосфера, в чому приходили люди, що вони на концерт приносили. Раджу вам підписатися, подивитися і посміятися. Ну і, звісно, придбайте квиточки у вашому місті. А також цими вихідними у Торонто відбудеться трирічний конгрес українців Канади. Це найбільший національний форум, який об'єднує лідерів і активістів, членів українсько-канадської громади, щоб спільно визначити її майбутній розвиток. І я щиро вдячна за честь стати лауреаткою Ukrainian Canadian Youth Leadership Awards of Excellence від Конгресу українців Канади. Тож, друзі, для мене це дійсно хвилюючий момент, і вже у наступному випуску новин я покажу вам, як це відбувалося і які гості там були. І там будуть і політики, і наші активні українці з усіх куточків Канади. Скоро зустрінемося там. Податкова система у Канаді знову змінюється. Що ви маєте знати, які є нові закони і як вберегти ваші грошики, як не переплатити, ми говоримо вже у цей четвер на моєму YouTube-каналі. Говоримо про податки і готуємося до цього непростого періоду. Ну і, звісно, завжди на вас чекають корисні відео і про бізнес-ідеї, і про інвестиції, і про нерухомість, і про те, як зробити бізнес у Канаді. Все це чекає вас на YouTube-каналі Anhelina Taran. А я чекаю на вас вже наступного понеділка. Па-па!